Зранена земля знову зустрічає золотоніських волонтерів. Життя тут триває, хоча й понівечене війною. Трасами снують машини, працюють підприємства. У великому місті навіть можна зустріти вцілілий трамвай. Та наш шлях пролягає до самого нуля, туди, де тримають фронт українські захисники.
Знаходимося ми десь тут близько місяця, приймаємо участь в бойових діях, працюємо на благо України, допомагають нам волонтери, велике їм дякую. Та, в принципі,
Я поняв, місцеве населення як ставиться до вас?
та тут місцевого населення залишилось небагато, тому в основному всі військові, проблем немає.
Воїни зустрічають гостей щиро і привітно, допомагають вивантажувати привезене, прикривають від атаки ворога. На позиції все організовано чітко і по-військовому раціонально. Про цивільне життя нагадують лише дитячі малюнки.
До зими ми готові, тому що намагаємося і обогрівати себе, і намагаємося дрова замовляти. Нам волонтери допомагають різних областей, і Полтавська область допомагає нас, і Черкаська допомагає область. Дуже складно хлопцям приходиться, які знаходяться на передових лініях. Практично вони завдання виконують в окопах, без обігріву. Ну, часткова ротація проводиться для того, щоб хлопці могли і знаходитися там, і зігріватися, але хлопці відповідально ставляться до завдання. Вистачає нам практично з вашою допомогою всього, і ми завдання виконуємо на вищому рівні, не переживайте. Ми повернемось з перемогою.
Цього разу волонтери передали зимовий одяг, продукти швидкого приготування та фрукти для забезпечення вітамінами. Особливо вдячні бійці за генератори. На фронті вони потрібні не менше, ніж у тилу. Та найбільше міцні чоловічі серця зігріли подарунки від юних золотонісців.
Ми сьогодні приїхали до хлопців на передову, привезли допомогу. Допомогу нам помогли зібрати наші бельгійські друзі, бельгійські волонтери, бельгійські обичні люди. Вони доставили нам генератори, доставили продукти швидкого приготування, мівіни, чіпси, дуже багато всього. І ми сьогодні все це доставили хлопцям на передову, щоб їм трошки, хоч трошечки легше було тут воювати.
Хочу подякувати також Масло Олегу, Сергію Кузьменку за допомогу дизпаливом. Також хочу подякувати Ткаченко Олі за фліски і всім небайдужим, тим, хто допомагає нашим хлопцям на передовій.
Волонтери повертаються додому, щоб готуватися до нового рейду, а захисники продовжують тримати фронт. Сьогодні війна об'єднала всіх українців, і кожен має робити те, що може, аби наблизити перемогу.
Хочу подякувати особисто Маслу Олегу Михайловичу за заправку, те, що він допоміг нам в топливі. Також волонтерам з Бельгії хочу подякувати, великий уклін за генератори, за продукти харчування, за все те, що вони нам допомагають, за медицину. Дуже великий уклін. І, соответственно, хочу всіх привітати волонтерів з Днем волонтера.
Браття наші, волонтери, вітаю я вас всіх з цим нашим великим днем, нашим праздником. Давайте будемо разом, разом до перемоги. Перемога буде з нами. Дякую вам всім.
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.